Good afternoon. Доброго дня. Сьогодні ми з тобою пригадуємо таке явище в англійській мові, як pronoun займенник. Ми його дуже добре знаємо, сьогодні просто повторимо з тобою ще разок. Отже, існує декілька видів займенників. Перший найпростіший займенник personal pronoun або особовий займенник. В дужечках ти бачиш, що слово subject. В перекладі воно означає підмет. Тобто особовий займенник, він так як відповідає на запитання хто, що, в реченні завжди є підметом. Отже, дивимося, пригадуємо. I – я, we – ми, you – ти, you – ви. І третя особа he, she, it. Він, вона, воно у множині they, вони. Всі ці займенники тобі дуже добре відомі. Ми їх часто зустрічаємо в текстах, в реченнях, в різних завданнях. І тепер невеличке завдання. Перевір себе. Подивись на малюнок, подивись на ті два займенничка, які тобі пропонуються, і обери правильний. Для того, щоб відео не убіжало від тебе, натисни на паузу і подумай, що ти обереш. Ну що ж, виконав завдання, тепер давай перевіримо. Чи співпало у тебе ті займенники, які ти обирав? Квітка завжди it. Ми бачимо на третьому малюночку вчительку жінку, тому ми скажемо she. У нас множина, дві вівці, they, вони. Дівчинка вказує на себе і говорить я, I. Знову ж таки, ми бачимо лікаря, але перед нами жінка, she. Миша, як і будь-яка тваринка в однині, it. І три яблука, множина, вони, they. Наступне завдання більш складніше. Нам уже не пропонують варіанти, треба самостійно подумати і дописати займенника, якого не вистачає. Знову ж таки, натисни на паузу і подумай, що ти напишеш.
Let's check. Давай перевіримо, чи твої займенники співпали, чи, можливо, десь помилився і треба подумати. І третє завдання. Займенники у нас виступають зазвичай замість іменника. Тому і ми зараз спробуємо замінити іменники займенничками. Наприклад, Sophie, хто? She, вона. Натисни на паузу, прочитай слова і добери до них правильний займенник. Так, let's check. Наступний вид займенника, про який ми сьогодні з тобою пригадаємо, називається objective pronoun. Objective в перекладі з англійської мови додаток. Тобто цей вид займенників виступають в реченні у ролі додатка. Дивись, як же воно змінюється. Якщо в називному ми говорили I, то вже в об'єктному, тобто як додаток, буде me. He, him, she, her, it, it. You залишається також без зміни. You, we, ours, they, them. Якщо називний відмінок, тобто наш підмет, стоїть на початку речення, то об'єктний відмінок, тобто додаток, він уже зустрічається після дієслова. І це нам як підказочка. Якщо я бачу після дієслова займенничок, він в об'єктному відмінку. І переклад мій має бути відповідним. Або мені, або йому, або кого не бачив, її. Спробуй виконати наступне завдання. Прочитай речення і з двох варіантів обери правильний займенник. Знову ж таки, натисни на паузу, щоб відео із завданням зупинилося. So, let's check. Перевір, чи ти так само обрав. Зверни увагу, ми говорили they are nice flowers. Вони гарні квіти. Так як в першому реченні ми бачимо they, то в другому реченні уже them. I'm funny. I. Відповідно, look at me. Mark is a good singer. Mark – це він, he. Відповідно, в другому реченні listen to him. The tigers are scary. Tigers – тигри. Вони – they. Тому look at them. You and Lisa are dirty. Ми бачимо you. So look at you.
It is a ball. It на початку, тому catch it. Emma is pretty. Ми говоримо про Емму. Емма – це she. Відповідно, look at her. Ну що ж, а тепер спробуй перевірити свої знання за допомогою тесту у вкладинці завдання.